Оу, тіпи! Всім здорово! Я трохи змінив свій скін, а також ми залетіли в катку. У нас вже 42 хвиля. Ми з типом дуже добре проходимо. У мене є раз Годлі макс левельний, другий зараз вкачаю на макс. Тіп наш скіпнув! Ой, дурак! Зараз буде кабзда. В нього є Астро, в нього є Годлі, в нього є Грін, в нього є дрон і в нього є Санта. Мій інвентар, бачите, трохи з останнього відео оновився. У мене появився ось такий Mace Camera Woman, якого 30 тисяч ДПС, 50% словінгу, ось він стоїть, 60 радіус. Під бустом в нього, здається, 37 500 ДПС. Дуже жорсткий тип. Також в мене є ось такий буст. Announcer Cameraman. Ми добре проходимо, я вже собі апнув другий ранг. Зараз мені лишається дофармити менше 4000, щоб апнути третій ранг. І цей тип, походу, все спортив. Ой, тип, ой ти бездар, як так можна? Станьте, станьте. Ставимо цю Mace Camera Woman, вкачуємо. Пробуємо, хай заповільнює, хай заповільнює. Заповільнюй. Змилуйся, заповільнюйте. Mace Camera Woman! Ой, ну цей тип і нуб. Ой, він нуб. Короче, ставлю сюди. Викачую. Цю продам. Цей буст. Буст вкачую. Продаю. Давай. Рубай їх. Не, ГГ. Габела. Ну, бачите, цей тип грати не вміє, очевидно. Він перескіпав. Ну і, очевидно, до нас до бази дійшли. Всього 335 XP ми апнули, він грати взагалі не вміє. В нього чіткі юніти, але грати він не вміє. Ой, друзяки, друзяки. І нет пропав. Йопересете. Появився. Я не знаю, як він получив того Астро, Годлі, якщо він настільки не вміє грати.
Ой-ой-ой. Хотів я вам, типи, сказати, що, можливо, скоро я буду записувати відео по Бедварсу в Роблоксі. Я вже трохи пограв в нього, скіл свій прокачав. В принципі, непогано виходить в мене. Декілька разів всіх розвалив. Розвалив дуже жорстко. Нет, звісно ж, пропав. Відео будуть короткі, тому що в мене трохи маловато пам'яті. Типа, unfriend, не надо мені нубасіна якісь. А може, хай поки буде. Коротше, ось, заходимо ми в Skibidi Tower Defense. Залітаємо. Зараз покажу вам ранги свої. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, ми залетіли на сервер. Зараз зробимо невеличкий такий, можливо, open case. Можливо, я трохи пофармлю їх. Але от мені хочеться відкрити кейс за 1200. Тут же я пробіг. 6359, другий ранг. Ранки ці дуже кльові. От для мене сама імба це типу четвертий ранг плюс 100 баксів дається. І сьомий, да? Ні. Сьомий чи восьмий, коротше, на них якомусь з них дають додатковий слот для юнітів, тобто не 5, а 6. Ну а тут от що, extra money, тут така штука, що за кожну хвилю там на першій 100 дасть, якщо кнопку нажмеш, на другій 200, на сотій 10 тисяч. Ну таке. Собі але непогано, в принципі. Інвентар у мене ось такий, я купив собі такого міфіка, вибив таку легу. Що ж, типу, ідемо ми відкриємо кейсика за 1200. От прикидайте, що з Годлі випаде. От давай, надіюсь. Рейера виключаємо. Епік. Ну, скільки тут? 4 гема, може більше. Відкрию, ну, я ще тако трошечки кейсів. Може, цього Годлі випаде. Я ще сумніваюся, що випаде. Рарка. Ну, Бейзік. Камеравумен. І останній, ну, Камеравумен. Що ж я міг очікувати? По квестах нічого нема. Які ще міфіки могли випасти? Редлазер, Годлі, Сінемамен і Годлі.
Ну, непогано, типи. Дякую за перегляд. Оцініть мій оновлений скін, я його зробив меншеньким. Від 1 до 10. А також скоро буде відео тільки Mace Camera Woman в Endless Mode. То всім bye-bye!